Доброго дня, любі малята! Нема нічого краще, ніж відпочинок біля моря. Люди загорають на піску, грають, діти будують замки з піску. Багато людей знаходиться у прохолодній морській воді. Ось тут людину і може очікувати небезпечна зустріч з мешканкою моря. Відгадайте загадку. По хвилях гуляє парасолька, вона прозора, як вода. Якщо зустрінеш, не чіпай, бо обпече, як кропива. Так, це медуза, і не можна уявити морського життя без цих слизьких, прозорих, проте жалючих мешканців. Медузи очищують морську воду, і вони схожі на парасольки з щупальцями. Щоб уникнути зіткнення у воді, медузу слід відвести від себе. Після купання в місцях скупчення медуз потрібно ретельно помити тіло та позбутися отруйного слизу, який може подразнити шкіру і слизові оболонки. Викинутих на берег медуз теж не можна торкатися, вони можуть обпекти і після загибелі. Пропоную сьогодні виготовити медузу з паперу. Для роботи нам знадобиться повітряна кулька рожевого кольору, папір різних відтінків рожевого кольору, простий олівець, ножиці, клей, чорний маркер та серветка. Спочатку виріжемо дві ось такі смужки рожевого кольору. Так. Та простим олівцем сформуємо на смужці спідничку нашої медузи. Виріжемо та склеїмо обидві смужки. Ось така, подивіться, в нас вийшла спідничка хвиляста. Тепер ми візьмемо ось такий відтінок рожевого кольору та будемо відривати ось такі хвилясті лінії. Це в нас будуть майбутні щупальця. Подивіться, в нас вийшло багато ось таких хвилястих смужечок. А тепер ми візьмемо ось такий рожевий папірець та ножицями будемо відрізати ось такі тоненькі смужки. Ось ми вирізали багато ось таких тоненьких смужечок. Ми перегорнули нашу спідничку та будемо тепер приклеювати щупальця, чергувати їх між собою. Так.
Товста. Тепер тоненька. Бачите, рожевий колір у нас буде з того боку. Так. Тепер ще тоненьку. Ось так. Ось подивіться, яка в нас вийшла гарна спідничка. Тепер ми склеїли всі боки на спідничці. Тепер ми вдягнемо її на повітряну кульку та маркером намалюємо очі та ротик. Подивіться, яка рожева медуза в нас з вами вийшла. Спробуйте і ви зробити таку мешканку моря, любі малята. Але пам'ятайте, що зустріч у воді з медузою може бути дуже небезпечною. Успіхів вам у творчості і до зустрічі!